Всі уроки в житті ми проходимо, щоб йти далі, щоб перескочити на іншу сходинку. Якщо ми усваюємо урок, тоді ми переходимо на цю іншу ступеньку. І якщо ми не усваюємо, ми повторяємо урок заново. Тому, коли людина отримує якусь погану новину, якусь хорошу, ми намагаємось проаналізувати її. А навіщо вона нам дана? Це вже повторювалось чи це перший раз? Якщо це повторювалось, тоді це циклічність вже. А якщо ця ситуація повторюється, це означає тільки те, що ми постійно цей урок провалюємо. Цей екзамен у нас постійно провалений. І поки цей урок не буде усвоєн, далі ми піти не можемо.